Біблія складається зі слів пророцтва. Бог визначив майбутні події ще до створення і веде місію викупу згідно з пророцтвами Біблії. Життя людини проходить згідно з пророцтвом, тому, якщо ми не віримо пророцтвам, то не зможемо спастися. Бог є наше світло. Коли діти світла йдуть по всьому світу і сяють світлом життя Пасхою і світлом спасінням Бога Ан Санг Хонга, люди з усього світу стікаються до Сіону. Також сповнюються слова пророцтва: цей малий стане тисячею і наймолодший народом міцним. По всьому світу є безліч церков, однак Церква Бога є єдиною церквою, яка виконує всі ці блаженні пророцтва, хрестить людей в ім'я Отця, Сина і Святого Духа і кличе ім'я Святого Духа, Бога, який є Спасителем. Потрібно обов'язково вірити словам пророцтва. Бог сказав, що слово, що виходить із уст Його, порожнім до нього не вертається, а збувається. Ми не повинні обмежуватись тільки читанням та слуханням слів Біблії. Сказано, що блаженні ті, хто додержує написане в Біблії. Біблія – це книга, яка відкриває шлях до спасіння. Через Біблію Бог пояснює два шляхи – шлях смерті та шлях спасіння. Ви вчинили смертний гріх на небесах та були вигнані з небес, але Бог змилосердився над вами, тому Він прийшов на цю землю в такому ж тілі, як у вас, і навчив вас шляху до небес через істину життя, Пасху і сім свят трьох епох. Бог поніс ваш смертний гріх замість вас, однак, поки ви не увійдете на небеса, ви повинні каятися у своїх гріхах, дотримуватись Божого Слова і слідувати шляху нового заповіту.
Потрібно набути прекрасного люблячого серця і дотримуватися написаних у Біблії слів. Любіть свого ближнього як самого себе, майте один одного за більшого від себе, будьте уважні один до одного, труднощі переносьте. Тільки тоді можна увійти на небеса. Ми повинні прислухатися до Слова Бога і дати людям знати про шлях спасіння. Почувши прогноз погоди, люди готуються. Подібно до цього, якщо буде дано попередження, можна легко подолати складні ситуації. У Біблії пророковано про лиха, але також і про те, як захиститися від них. Справжні пророки повинні навчати людей розуміти Слово Бога, наставляти, допомагати в труднощах і спасати їх. Написано, що сонце праведності зійде, і в променях його буде лікування тих, хто вірить в ім'я Бога та ймення його боїться. А від лих зцілює печатка Бога Пасха. Якщо дотримуватися Пасхи Нового Заповіту, Бог перебуває в нас. Тому навіть якщо лихо настане, воно, побачивши Божє тіло та кров, пройде повз. Бог дасть небо нове й нову землю, вічне Царство Небесне тим, хто перебуває в Божій обітниці. Це пророцтво теж неодмінно здійсниться. Ми увійшли в істину, віруючи в слова пророцтва про те, що ми отримаємо вічне життя і увійдемо до Царства Небесного. Потрібно готуватися до спасіння і ділитися їжею життя Пасхою з тими, хто гине через лиха. Потрібно скоріше донести їм ще одне слово істини життя, щоб вони могли підготуватися до спасіння, чи не так? Сіон – це місце, де Бог дає нам хліб Пасхи та вино Пасхи, їжу життя. Передаймо їм, щоб вони поспішали прийти до Сіону. Сказано, що якщо ми приведемо багатьох людей на бік Бога, Він дасть нам нагороди, які сяятимуть, як зорі на небі. Ніхто не може відібрати у вас цю славу, тому приведіть багато людей у Царство Небесне і станьте істинними пророками, які сяятимуть на віки віків.